Брати та сестри, вітаю вас. Давайте разом скажемо «Слава Ісусу Христу!». Я прошу вас, подивіться один на одного, пожміть один одному руку, привітайте, скажіть декілька приємних слів. Ми всіх вас вітаємо на нашому служінні в домі нашого Господа. Хай Господь благословить це слово, думки, які я хочу сказати. Я сьогодні хочу з вами поділитися своїми певними страхами. Хочу поділитися тим, що я боюсь. Знаєте, як і кожна людина на землі, я дійсно чогось боюсь, напевно, багато речей. І знаєте, мені навіть, я дружині постійно кажу, знову мені приснився цей сон. Мені, напевно, раз чи два рази на місяць сниться, як я сиджу на служінні, і мені кажуть, запрошуємо до слова Романа, я стою, дивлюся в конспект, а він пустий, а я не готовий. І мені, напевно, раз чи два рази на місяць постійно сниться цей самий сон. І знаєте, як християнин я боюся прожити життя, не до кінця зрозумівши, який є мій Бог у своїй повноті, по-справжньому. Якщо брати все Писання, не якісь окремі фрагменти, який він по-справжньому. Я боюся прожити все життя, не до кінця дослідивши найвеличнішу особистість, яка коли-небудь ходила на цій землі. Я дійсно боюсь, брати і сестри. Я дійсно боюся змарнувати цей час на щось інше і не до кінця дізнатися про те, хто є мій Бог. Ісус каже в Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий віршик, «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене». Знаєте, я дуже люблю, бо наш Бог, він завжди дуже точний у формулюваннях. І саме тому тут написано не читайте чи щось інше, а саме написано дослідіть. Ісус каже, дослідіть про мене. Хто я такий, який в мене є характер, яке моє серце. Так каже наш Господь. І ви знаєте, взагалі, як на мене, це моя особиста думка, не претендую на істину, що найстрашніше, що може бути в житті християнина, це закритість до нових знань, категоричність, коли ось тільки так може бути, от Бог він ось тільки ось такий, або, або невміння змінюватися. Просто невміння змінюватися. Знаєте, російський класик сказав, «Мы все учились понемногу, чему-нибудь и как-нибудь». А український класик каже, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Чули таке, правда? І я дійсно не хочу, щоб в моєму житті в розумінні про Бога було що-нибудь і як-нибудь. Я хочу, щоб було так, як треба. Я хочу, щоб дійсно я знав свого Господа у всій його повноті.
І християнство – це взагалі, брати і сестри, це про постійні зміни всередині нас. Щоденні. Щоденні е, зміни. Ми маємо озиратися назад і дивитися, перейшовши шлях, наскільки сильно я змінився і став схожий на свого Господа. Християнство – це про постійний рух уперед. І той, хто зупинився, на жаль, той програв. Знаєте, все як в спорті. Якщо ти набрав певну форму і зупинишся займатися спортом, ти не втримаєш її, ти її втратиш. І пастор та єпископ сусідньої церкви Савчук Микола сказав такі слова: не можна бути духовним вчорашнім днем. Не можна жити сьогодні вчорашньою близістю з Богом. Які розумні слова, брати і сестри. Ми не можемо сьогодні опиратися на те, що було в нашому житті п'ять чи десять років тому. Ось десять років тому ми навчались, щось дізнавались про Господа, а зараз ми знаємо все. Нам вже, ну, приїде якийсь новий брат в церкву, іноді бувають такі думки, я чую, ну, що ти мені нового розкажеш? Ми дуже часто закриті до чогось нового, бо думаємо, що нібито ми вже знаємо все. Але знаєте, людина, яка зупинилася у своєму розвитку, це ще півбіди. Знаєте, яка людина найстрашніша? Та, яка знає відповіді абсолютно на всі питання. Що в неї не запитай, це експерт у всіх областях життя. Запитай про Бога, все розповість. Про політику, він скаже, що треба зробити, щоб наша країна була успішною. Книгу відкриття, а що там тяжкого? Там же все зрозуміло. Прочитай, я тобі поясню. І так далі, і так далі. Це є такі люди, які всі знають, все, все знають. І Біблія каже, коли хто думає, ніби щось знає, той нічого не знає ще так, як знати повинно. Брати і сестри, ми ніколи не маємо закриватися в собі і думати, ну, в принципі, я ж про Бога вже все знаю. Скільки проповідей почуто, скільки прочитано, що я можу нового почути? Якщо ми хочемо рухатись уперед, перше, що потрібно нам, це відкинути нашу категоричність, впертість, яка дуже часто присутня, особливо у нас, українців, та закритість до нових знань. Знаєте, часто я чув такі думки, що е, навіщо та освіченість, навіщо ті великі знання? Головне, щоб було бажання служити, і головне, щоб було помазання Боже. Але я хочу, щоб ми сьогодні з вами були реально чесними, щоб ми реально, знаєте, говорили один одному правду. Якщо у нас проблеми з фізичним здоров'ям, ми якого лікаря шукаємо? З найкращою освітою, з найкращим досвідом, можливо, найкращого, який є в Україні. Але у випадку з нашим духовним здоров'ям ми цим фактором дуже часто нехтуємо.
Уявіть, що ви приходите до лікаря, а він каже, ну слухай, в мене освіти нема, зато люди кажуть, що в мене є помазання, іди сюди, лягай. Ми завжди маємо бути відкритими до нових знань та перемін всередині себе. Але знаєте, що я хочу донести? Що в нашому випадку все нове – це добре забути старе. В нашому випадку, пізнаючи нове, ми просто очищуємо себе від різного соціального, культурного, можливо, навіть якогось релігійного та ще якогось е, непотребу, і ми повертаємося до старих, до вічних істин. Ми нічого нового не, ми не відкриваємо Америку, ми просто повертаємось до тих справжніх християнських істин. Як брат Євген на початку сказав, ми обрізаємо зайве. Те, що наросло зайве, ми його обрізаємо і повертаємося до головного. Тому в контексті вище сказаного я хочу говорити не про що-небудь, друзі, а про Ісуса Христа, Його особистість і Його характер. Який він насправді. В нас сьогодні, знаєте, буде така розмова на чистоту. Ми, ми дуже можемо багато розповідати, що ми церква, ми найкращі, ми все робимо краще за всіх, але ми маємо признати, що у нас є також помилки, що ми іноді буваємо неправі. І я хочу задати дуже просте питання. Яка буде відповідь, якщо ви просто будете йти вулицею і в якогось пересічного громадянина запитаєте, яка у вас асоціація зі словом «церква»? Я так робив, я запитував. Якщо не кожна, то кожна друга відповідь – нудьга. Скучно, нецікаво. Я думаю, ви теж десь таке чули. Коли ви розповідаєте людині про Бога, про Ісуса Христа, їй просто не цікаво про це слухати. Розкажи, коли війна закінчиться. Розкажи ще щось. Про Бога, про Господа не цікаво слухати. І знаєте, стараннями багатьох богословів чи проповідників Христос, на жаль, став просто нецікавим для людей. Безликим. Знаєте, в, в ментальності багатьох людей Христос, церква – це розп'яття, свічка і щось ближче до смерті, аніж до життя. Людям не цікаво слухати про Ісуса Христа. І я вчора писав цю проповідь, і мені стало взагалі цікаво, як нам, християнам, вдалося найвеличну, найвеличнішу постать в історії зробити такою нецікавою для оточуючих.
Для наших друзів, для наших рідних, які не знають Господа. Це насправді велика тема для дискусії. І, знаєте, почув таку фразу. Християни так спритно підрізали нігті іудейському леву, оголосивши його домашньою твариною для блідих приходських священників і побожних стареньких. Ми взяли справжнього юдейського лева, як каже Біблія, справжнього царя, і зробили його нецікавим для оточуючих. Це боляче чути. Але, знаєте, якщо ми признаємо це, якщо ми усвідомимо це, що це правда, ми будемо змінюватись. І ми будемо робити щось інше. Знаєте, очистити образ Христа, зробити його справжнім можна тільки і тільки дивлячись в Писання. Тільки і тільки дивлячись в Біблію. Більше немає абсолютно інших способів. Тільки повернутися до вічно живучої істини. Але і тут є проблема, брати і сестри. Як би це не звучало, знаєте, говорячи про Бога, ми обираємо ті місця з Писання, які нам найбільше підходять, які нам найбільше подобаються. Ми обираємо ті місця з Писання, які, можливо, не торкаються наших недостатків. І, знаєте, найбанальніший приклад, я навіть прошу вибачення у вас за нього. Знаєте, якщо ти спокійна людина, можливо, тобі навіть не дуже подобається музика, говорячи про Бога, ти показуєш, що ось Він приходить в віянні тихого вітру. І от Господь, Він тільки ось такий. Але якщо ти навпаки дуже активна людина, тобі дуже подобається музика, то ти будеш бачити тільки сто п'ятдесятий псалом, там, де барабани, там, де багато інших інструментів. А чого ми не можемо поєднати це? Чому ми роками просто сваримося із-за цього і кажемо, Бог, він тільки ось такий, чи тільки ось такий? Друзі, Бог, він великий. І Бог, він більше, ніж якесь наше одне певне людське вподобання. Чи вірите ви в це? Я також вірю в це. І знаєте, людській природі властиво споруджувати богословські стіни для захисту особистих вподобань. Якщо мені щось подобається, я ще вмію правильно говорити, я зможу побудувати гарну таку богословську стіну, щоб обоснувати свою думку. Чому Бог такий і чому йому не подобається те чи інше. Ось людям подобається щось, і вони підганяють Біблію під себе. Деякі факти про характер та сутність нашого Бога ми свідомо не помічаємо та ігноруємо, а про щось дуже сильно сперечаємось, як я вже зазначив раніше. Друзі, дуже страшно в кінці свого життя виявитись друзями Йова.
які начебто говорили про Бога гарні речі. Ви знаєте, коли перший раз читав книгу Йова, я навіть підкреслював, що вони там казали реально гарні речі, а потім я в кінці побачив, а вони були неправі. А Бог каже, а ви не так правильно говорили про мене, як мій раб Йов. Не так правильно. Хоча в більшості говорили дійсно гарні речі. Захищали Бога, знаєте, нібито були його адвокатами. І ми іноді запитуємо себе, як же фарисеї та юдеї того часу дійшли до того, що вони вбили Христа. І ми так іноді, знаєте, приходимо з осудженням до тих людей, як у них рука піднялась. Але знаєте що? Я вважаю, що якби ми сьогодні з вами були юдеями, і з'явився би проповідник, який би виглядав зовсім по-іншому, поводив би себе зовсім по-іншому, приходив би до умовного, не хочу говорити за нашу церковну владу, приходив би до умовного патріарха Кирила і казав, ти гроб окрашений. Уявіть собі таку людину. І при цьому всьому він ще заявляє, що він Месія, що він посланець від Бога. Друзі, я думаю, що Христос сьогодні, якби Він прийшов до нас, я не кажу про всіх, але я думаю, що в багатьох Він би не пройшов наші релігійні норми, правила, те, до чого ми позвикали. І знаєте, на жаль, для багатьох сьогоднішніх віруючих Христос – це просто дуже лагідна людина, яка завжди готова прийти на допомогу. Знаєте, така собі, такий собі чоловік з дитячих малюнків з недільної школи, лев, якому підрізали кігті. А люди чіпляються за окремі його частинки, які їм до вподоби, і всім кажуть, Господь, він тільки ось такий. Знаєте, я хочу поділитися просто, в якого Христа вірю я. На основі Писання, знову ж таки. Що я бачу, читаючи Біблію, який він? Чи він наганяє нудьгу? Друзі, аж ніяк. Давайте прочитаємо Біблію. Давайте прочитаємо Євреїв, перший розділ, дев'ятий віршик. Про Ісуса Христа написано: «Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже, твій Бог, оливою радості більше, ніж друзів твоїх». Друзі, перше, що я хочу зазначити, і те, в що я свято вірю, що наш Господь Ісус Христос, живучи на землі, був веселий, Він був радісний. Це не була, знаєте, плачуча ікона, не було нічого такого, я не вірю в таке. Знаєте, дуже часто кажуть, що іноді ікони плачуть, але ніхто не каже, що ікони посміхаються, тому я в це не дуже сильно вірю. Я вірю, що Ісус був веселий та радісний. І знаєте, підтвердження, найкраще підтвердження цим словам – це те, що біля нього було дуже багато дітей. За ним завжди ходили діти, друзі.
Той, хто працював з дітьми, той знає, що якщо ти сумний, якщо ти наганяєш нудьгу, діти підуть на якесь дерево залізуть краще або побіжуть на річку, але вони точно не будуть з тобою. Вони точно не будуть тебе слухати. Але навколо Ісуса завжди було дуже багато дітей. І це для нас найкращий знак, що Він був веселий, Він був зрозумілий, Він аж ніяк не наганяв нудьгу. Я впевнений навіть, що Він вмів радіти так, як не вміла радіти ні одна людина на цій землі. Я хочу прочитати за діток. Луки, вісімнадцятий розділ з п'ятнадцятого віршику написано: «До нього ж, тобто до Ісуса, приносили й немовлят, щоб до них доторкнувся. А учні, побачивши, їм докоряли. А Ісус їх покликав та й каже: пустіть дітей до мене, щоб приходили, і не забороняйте їм, бо саме таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме як дитя, той у нього не війде». Знаєте, за моїми спостереженнями, саме діти, підлітки та молоді люди в більшості, коли в процесі дорослішання, вони стикаються з цим світом, який несправедливий. І саме діти, підлітки, дорослі, вони свято вірять в те, що вони можуть перевернути цей світ, що вони можуть його змінити. Що вони виростуть, стануть поліцейськими, стануть пожарниками, президентами, і вони змінять цей світ. Але чомусь, коли діти виростають, то вони стають, куди їм хочеться? В бізнес. Їм хочеться в бізнес. І знаєте, я думаю, що саме тому всі апостоли Ісуса Христа це були вкрай дуже молоді люди. Якщо ми почитаємо, що вони говорили Ісусові, що вони йому пропонували, це дуже часто були по-справжньому дитячі речі. Господь, а давай підемо зробимо то. Добре нам тут, давайте поставимо там декілька палаток, скажімо так. І ти іноді думаєш, чи це дійсно ті апостоли, які пішли і змінили світ? Знаєте, на жаль, дорослі люди, які жили в цьому світі, і в них щось, знаєте, вони стикнулися з цим світом, з його жорстокістю, вони кажуть дітям, не лізь туди, куди не треба. Ти нічого не зміниш. Просто живи своїм життям, нічого не змінюй. Знаєте, іншими словами, дорослі кажуть, я маленький гвинтик у цій системі, в цьому житті, який ні на що не впливає. А Ісус каже, будьте як діти, не розумом, але вірою. Все можливо тому, хто вірує. Друзі, давайте ми дійсно сьогодні будемо, як Ісус каже, будемо дітьми вірою. Вірити по-справжньому в те, що ми можемо щось змінити. Вірити по-справжньому в нашого Господа, в Його доброту.
Також я вірю, що Господь наш Ісус Христос, Він вмів плакати, про це говорить також Біблія. Він вмів співчувати людям. Читаючи Біблію, я бачу, що Він ніколи не був байдужий до чужого горя. І не, і не важливо, чи це був юдей, чи це був римський сотник. Він любив людей, він їх вислухував, він їх зцілював, давав мудрі поради. Він вмів ненавидіти зло і все називав своїми іменами. Знаєте, я пам'ятаю, як він... Давайте краще зачитаємо Матвія, двадцять третій розділ, двадцять сьомий віршик, коли він прийшов до церковної, скажімо, релігіозної еліти того часу, він каже: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицемірі, ліцеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти». Знаєте, мало того, що це сильно сказано, то ще як гарно сказано. Це ще треба так вміти сказати. Каже, що ви гроби окрашені, українською гроби побілені. Або, знаєте, давайте згадаємо, коли він прийшов в храм та повиганяв звідти усіх негідників. Я як вчора сидів, готувався, кажу: Боже, я би все віддав, чесно, що в мене є, щоб просто побачити те, як це виглядало. Щоб просто побачити наживу те, як ти це робив. Господь, Він був сміливий, Він нічого не боявся, Він все називав своїми іменами і тим самим дає нам приклад, що ми не маємо боятися, ми маємо бути сміливими, ми маємо називати все своїми іменами. І знаєте що? Що дуже важливо, Він вмів любити, приймати та піднімати людей, як ніхто інший, друзі, як ніхто інший на цій землі. Для мене найбільш показовий приклад його милосердя – це історія про блудницю. Коли до нього привели жінку, яку, скажімо так, за тим законом тих років не було за що захищати. Абсолютно не було за що. Але він захистив. Але він захистив. І тих, хто її звинувачував, ми не знаємо точно, але скоріше за все він їх посоромив, написавши щось на піску. Я вірю в такого Господа, який є сміливий, який є радісний, щасливий, який все називає своїми іменами і своїм життям показав нам найбільший приклад. Знаєте, я вірю в те, що Ісус Христос – це найвеличніша постать в історії. Він єдина постать, якому по-справжньому, Він єдиний, хто по-справжньому достойний для наслідування. Він єдиний справжній приклад. Давайте, знаєте, будемо дивитись на справжнього Христа. І ми будемо нести не нудьгу, а радість, не байдужість до ближнього, але допомогу, підтримку, нашу молитву. Щоб наша підтримка, вона завжди була з людьми, не засудження, але наша любов. Знаєте, нехай ми не, ми не будемо миритися зі злом, але ми завжди будемо воювати з ним. Щоб ми ніколи не мовчали, не дай Бог, щоб прийшло якесь, знаєте, зло, яке виходить від нашої країни, а ми мовчали. Помилуй нас, Господи. Знаєте, Щоб ми, давайте ми не будемо мовчати сторонці, а будемо все називати своїми іменами. Не будемо засуджувати ближніх, один одного, сваритися один з одним. Я думаю, що досить. Давайте ми будемо любити, давайте приймати, піднімати людей, які і так сьогодні так сильно надломлені та нуждаються в Спасителі. Можливо, навіть і самі вони цього не знають. Знаєте, ти не маленький гвинтик в цій системі. Ти дитя та учень Ісуса Христа, який здатний на багато, якщо ти з Ним. Якщо ти маєш в своєму серці справжній образ Ісуса Христа, який сміливий, який радісний, який не боїться, який йде та діє. Ти дитя та учень Ісуса Христа, найвеличнішої постаті в історії та єдиного живого Бога. Тому дій та не бійся, бо Він з тобою, це Його обіцянка. Я хочу, щоб ми встали і помолилися. Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за цей чудовий ранок. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні говориш, Господи, своє Слово. Я прошу Тебе, Ісусе, нехай Твій образ, Господи, він живе в наших серцях, Господи. Той справжній, Господи, непохитний образ, Господи, Ти є люблячий Господь. Ти є, Господи, повний радості, Господи, Ти є праведний Господь. Твоя, Господи, правда, Господи, вона змінила цей світ. Твоє життя змінило цей світ. Твоя боротьба, Господи, змінила цей світ. Боже, я прошу Тебе, пробач, Господи, де ми говорили, що Ти, Господи, такий чи інший, Господи, і, Боже, не дивилися в Писання, Господи, а говорили те, що ми думаємо, те, що ми хочемо, Господи. В ім'я Ісуса Христа, Боже мій, я прошу Тебе, благослови, щоб ми сьогодні дивились на Тебе справжнього, Господи, на Тебе, Господи, розп'ятого, воскреслого, Господи, Бога, який каже, ідіть по всій землі та навчайте, Господи, будьте єдині, любіть один одного, Господи, прощайте один одного, будьте милосердні один до одного, Господи. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови наш Боже. Ми нуждаємось в Тобі, Господи, ми хочемо повернутися до старих вічних істин, Господи. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, очисти наше серце від неправильних думок, від неправильних тверджень, Господи, від якоїсь ліні, закритості, Господи, категоричності, Боже. Але я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови, щоб ми були відкриті, Господи, до Тебе, до Твоєї науки, до Твого Слова, Господи. В ім'я Ісуса Христа, Боже, я прошу Тебе, говори до наших сердець сьогодні, говори до нашої церкви. Я прошу Тебе, Господи, благослови в ім'я Ісуса Христа, допоможи, Господи, нам, щоб звістка про Тебе не була нудьгою, але, Господи, щоб вона була радістю та життям, Господи, щоб вона запалювала серця тих, хто поруч, Господи, серця тих, хто не знає про Тебе чи не хоче знати про Тебе. В ім'я Ісуса Христа, Боже, благослови свою церкву, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Боже мій, я дякую Тобі за цей ранок, я прошу Тебе, благослови це служіння надалі, а Тобі нехай за все буде слава, великому Богу на віки віків. Амінь.